Друзі, не забуваємо за обробіток бджілок від кліща. Робимо хороше варево, гліцерин плюс щавелька. Тільки насипав, бачите, яке мутне, але зараз до необхідної температури доведемо і буде все окей. Приготував такі серветки і зараз будемо заливати. Друзі, довів до необхідної температури 65-70 градусів. І зараз будемо виливати серветки. Вибачайте, що птиці заважають, але нічого не зробиш. Отак заливаємо. Вони настоюються, пропитуються. Вимішуємо, щоб нічого ніде не було, щоб потім вони не закристалізовувалися. Ну, я думаю, вже знають, які пропорції треба робити, кому скільки. Я роблю мені на 50 серветок пів кіло гліцерина, пів літра і пів кіло щавельки. І пропитуються вони добре і гарно виходить. Все, обробляємо. Прийшов час розформірувати мою стартер воспиталку, так називаємо. Нічого вона мені не дала гарного, але не хочу я залишати 10-рамковому. Верхній корпус, там і медок є, добре піднесли, а в нижньому не дуже багато і щось не дуже, я дивлюся. Але, я хочу сказати, але тут у нас, у мене, дуже скунс працює і бджіл поїдає. Вони все время висіли бородою так. На ніч борода, ніч тепла. Приходжу зранку, тож я засняв, як він бігає з пасіки, а бджіл нема нікого. І виходить, і дивлюся, і погано й працюють. Виходить, що він поїдав оцю льотну бджолу всю, що знаходилася знаружі. Ну, зараз буду пересипати, подивимось, що там є.
Да, і одразу скажу, що я коли робив літом, я їм клав серветку. Але зараз з вами теж подивимось і 100% я теж буду її обробляти. Да, і ще одне скажу, що матка знаходиться 100% отут у другому корпусі. Оце два міста. Або тут, або отут. Але з вами подивимось. Зараз я розберу перший корпус, подивлюсь, що поставити вниз, а потім уже далі будемо. Пройшовся я по першому корпусу. Що можу сказати? Три рамки добрі медопергові. Вощинку раз, два, три. І ще одну забрав. Чотири відтягнули. І зверху дві, шість відтягнули. В нижньому корпусі на одній рамці тільки є такий розплід відкритий, а то все на виході. І я відкритий розплід забрав і поставив сюди. Хочу тут залишити тільки молоду бджолу на виході і поставлю їм нову матку. Зараз будемо розбирати другий корпус. Друзі, ну, як я сказав, на цій рамці матка, де я показав, тому що дуже багато бджіл і вона її засіває, якраз розплід вийшов, пересаджую. І ще я не сказав, мабуть, що я буду і в себе тут на точку на домашньому робити, щоб була воздушна подушка. Поставлю на два корпуси, там у них буде зазор, менше може хоч їх буду турбувати. Всі різні звірі. Подивимось зимівлю, як вийде. Зараз все на цей піддон поставлю, всі на глибоке дно получиться. Працюємо далі. Серветочки ложимо так між корпусів, свіженькі. І це не остаточний обробіток. І ще буду обробляти у вересні місяці. А зараз попереджувальний так вистріл для кліща. Сусідній вулик також я переставляю на два магазини. Буде глибоке дно у нас. І весь, як я сказав, весь піддон буде на глибокому дні. Пересаджую цю сімейку, вона на двох 230 і 145.